П'ять років тому на Хортиці в Запоріжжі стартувала Всеукраїнська культурно-мистецька суспільно-політична акція «Рушник національної єдності», яка, на наш погляд, не має аналогів з багатьох моментів, і з точки зору, скільки людей вишивало це дивовижне полотно, і сама величина цього полотна, і унікальність малюнка. І скільки було, півтори тисячі практично людей вишивало, і всі області України приймали участь майстрині. Наші співвітчизники, чи як їх правильно назвати, вихідці з України, діаспора наша в Канаді, в Польщі, в Штаті, в інших країнах. Після того, як рушник був вишитий, правда, ми планували його вишити, починали ми його, як сказав, сьомого червня і думали вишити до Дня Незалежності, а потім внести в парламент, щоб новий парламент поклявся жити в мирі і дружбі. Але коли почали на Київські майдани вийшли люди, прихильники одних політичних поглядів других, графік наш суттєво змінився, і ми закінчили, і то не в повній мірі, аж уже на День Соборності наступного року. Після цього мої колеги розкажуть вам, як то кажуть, де відбував ще. Але зараз, в день п'ятиріччя акції, ми думаємо про те, щоб об'їхати рушником, цим рушником знову всю Україну, тому що в багатьох містах, де він починав вишиватися, люди його так, як то кажуть, і не бачили, що з цього зрештою вийшло. От, і ось цій темі ми хочемо присвятити з вами розмову і запросити вас підтримати цю акцію. Тому що я, як то кажуть, як журналіст професійний, я вам скажу відверто і похвалю нас самих, якби не засоби масової інформації так не підтримували, то ясно, що масштабність, значимість акції була дещо меншою. А саме телебачення, радіо, газети наскільки активно це висвітлювали, що кількість прихильників множилася з кожним днем, і вони йшли до своїх керівників і вимагали, щоб рушник приїхав, якщо не в їхнє село, то хоч би в їхню область.
То коли ми розпочали цю акцію, то, звичайно, спочатку була така ейфорія, і нам здавалося, що ми дуже швидко це все зробимо, і що все буде так гарно, і все буде так добре. І єдине, що, чого не бракувало в цій акції, це ентузіазму і запалу.
А всього іншого, звичайно, бракувало. Як люди зустрічали цей рушник? Ми просто був піднятий такий пласт якоїсь, ну, підсвідомої такої, такого відношення до національної культури. Ми навіть не сподівалися цього, що коли ми приїжджали незалежно від регіону, люди стояли в українському одязі, люди стояли з хлібом, сіллю, люди стояли з дітками, з нитками, з голками і вже тремтіли, давайте, де вже його вишивати, де його вишивати? Ми просто зрозуміли, що в українці дуже глибоко сидить наша така національна особливість толока, за якою дуже всі скучили. І от вона така вилилася в цю, в цю толоку. Ми, в, в, наприклад, в Запоріжжі, ми не могли в дванадцять годин ночі, у два часа ночі видерти рушника із рук вишивальщиць. Оцю квіточку дошию, оце поки цю квітку не дошию, не піду. Тобто це було щось неймовірне. Писали пісні, писали молитви, писали вірші. Люди казали такі слова, які наші політики, може, і не знають їх значень. І це дійсно, це просто звичайні прості люди. Ми потім почали записувати, коли ми зрозуміли, що від цих слів у нас такі мурашки по спині йдуть, коли звичайні люди це кажуть, це ж це не те, що перед камерою політик каже для того, щоб завоювати якісь голоси чи, чи мати щось, якусь вигоду. Це людина каже чисто від серця, от, от так, як вона це відчуває, як це вона знає, як це вона бачить. Ну, це було дійсно, дійсно дуже зворушливо. Підтри... Потім десь підтримали в якихось областях політики, в якихось областях громадські організації. Наприклад, було дуже дивно, але таке місто, як Харків і Львів, взагалі не відреагували на це. Ми їм писали листи, дзвонили, передавали листи якимись знайомими, особисто. Адміністрація не підтримала. Да. Поки ми не звернулися до вишивачці, вишивальці кажуть, які проблеми, ми зберемося в хаті, десь ще десь, приїжджайте. Так ми у Львові, е, от Віктор Михайлович,
У Львові нас виручив директор телекомпанії, сказав, у нас беремо та і все. Ми ж передачі готуємо на ці теми, до нас приходять. <laughs> Да, і в прямому ефірі вишивали рушник.
у прямому ефірі вишивали рушник.
Да.
Львів.